Видавництво "Літера ЛТД" пропонує оновлений навчальний посібник "Вчимося розв'язувати задачі з математики" для 3 класу. Він продовжує серію видань, створених за авторською методикою диференційованого навчання Світлани Логачевської та Тетяни Логачевської. Загальна редакція Людмили Паук, вчителя-методиста, тренера нової української школи. Навчальний посібник містить систему диференційованих завдань, які допоможуть учням та ученицям подолати труднощі у розв'язуванні основних видів задач, що вивчаються в третьому класі. Посібник уміщує 24 серії завдань, кожна з яких складається із трьох частин: «Міркуємо разом», «Міркуй за підказками», «Міркуй творчо». На початку навчального року учитель, вчителька допомагає учням розв'язувати задачі, а потім, коли діти набудуть відповідних навичок, переходять до розв'язування задач, спочатку за підказками, а потім до самостійного виконання. Як працювати з нашим посібником? У першій частині «Міркуємо разом» запропоновано рубрику «Пригадай». Тренувальні вправи, математичні правила, детальний покроковий аналіз умови задачі та її розв'язання, алгоритм складання задачі, оберненої до заданої. Подано зразки виразів до задачі та схеми розв'язання. У другій частині «Міркуй за підказками» подано задачі з різними типами допомоги, щоб підготувати учнівство до самостійної діяльності. Завершується цей блок основним завданням, яке виділено блакитною рамкою. Третя частина «Міркуй творчо» вміщує творчі роботи над задачами. Діти складають задачі за поданими схемами або розв'язаннями, самостійно добирають дані до умов задач, формулюють до них запитання і розв'язують їх кількома способами. До деяких видів творчих завдань наведено зразки. Використовуйте наш посібник під час організації самостійної роботи невеликих груп учнів та учениць, у процесі фронтальної роботи з класом, для індивідуальної роботи поза уроками вдома. У посібнику є електронний додаток, додаткові тренувальні задачі за серіями завдань. Посібник «Вчимося розв'язувати задачі» сприятиме розвитку здібностей і математичних навичок дітей з різними навчальними можливостями, допоможе дітям подолати труднощі у розв'язанні задач, викличе захоплення і інтерес до математики. Відкривайте дивовижний світ математичних задач разом із видавництвом «Літера ЛТД». Обирайте якість, досвід та інновації.